Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 бути з Даркейну вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Ви слухаєте подкаст з іскоркою. І ми продовжуємо нашу унікальну подорож єврейським сафарі-парком, де знайомимося з дивовижними істотами з давніх історій Тори та оповідей мудреців. Разом із нами сьогодні, як завжди, наші юні ведучі Хана та Елік. Нагадаймо, хто ми такі, але зробимо це, як завжди, особливим способом через запитання. Хано, уяви, що ти могла б приручити одну з тварин, про яких ми розповідали. Яку б ти вибрала і чому?
Я б приручила птаха Зіз. Уявляєте, як чудово було б подорожувати на ньому усім світом і малювати неймовірні картини з висоти пташиного польоту.
Чудова ідея, Хано. А ти, Еліку?
Я б приручив лів'ятана. Разом із ним я досліджував би морські глибини та знайшов багато підводних скарбів.
Як цікаво! Ну що, сьогодні на нас чекає новий герой, чарівний та загадковий Тахаш. Готові?
Так!
Тахаш – це єдиноріг, дивовижна тварина, яка згадується в нашій традиції та описується мудрецями. Один із перших єдинорогів згадується в Талмуді. Бик, якого принесла в жертву перша людина Адам, був з одним рогом на лобі.
Отже, це і був єдиноріг.
Правильно, Елік, єдиноріг також згадується в пророцтвах Даніеля. Задумався я, але ось із заходу йде козел всією землею, і не доторкається він до землі, і ріг помітний між очима.
А що означає ім'я Тахаш?
Чудове запитання, Хано. Наші мудреці кажуть, що Тахаш означає особливу кошерну тварину з яскравою блискучою вовною, що на сонці переливається та сяє всіма кольорами веселки.
Виходить, ця тварина була дуже красива?
Так, Еліку, неймовірно красива. За розповідями наших мудреців, євреї, коли мандрували пустелею, одного разу побачили стадо незвичайних тварин, схожих на коней, але з одним довгим рогом посеред чола. Ці тварини були такі мирні, що просто собі паслися і нікуди не тікали від людей.
І що сталося потім?
Тоді Моше Рабейну спустився з гори Сінай і передав наказ Всевишнього збудувати мішкан, тобто переносний храм. Горішнє покриття храму та його священні чаші мали бути накриті прекрасними шкурами тахашей. Саме тоді люди зрозуміли, навіщо з'явилися ці чудові тварини.
Виходить, що тахаші допомагали збудувати храм?
Саме так, коли будівництво завершилося, прекрасні тахаші зникли, і більше ніхто ніколи їх не бачив.
Нічого ж собі!
А тепер зіграємо в нову гру «Кольорова веселка Тахаша». Я буду називати кольори, а вам треба швидко знайти будь-який предмет навколо вас, який має названий колір, і доторкнутися до нього. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Чудово! Упевнена, що ви знайшли всі кольори веселки.
А чому Тахаш зник? Куди він міг піти?
Наші мудреці кажуть, що Тахаш був особливим створенням, призначеним лише для будівництва мішкана. Коли його місію було виконано, він просто зник, тому що більше не був потрібний. У мідраші Танхума мовиться, що Тахаш був створений Всевишнім у шостий день творіння між сутінками Бейн Ашмашот. Це особливий час, коли створювалися чудові речі, які не підкоряються звичайним законам природи.
Отже, це чарівна істота.
Саме так Тахаш навчає нас, що кожне творіння Всевишнього має особливе призначення, і важливо розуміти та поважати свою місію в житті.
У вченні хасидизму йдеться про те, що ми маємо бути як Тахаш, повністю віддавати себе виконанню нашого духовного завдання, навіть якщо це означає зникнення нашого его перед волею Всевишнього. Як навчав Алтер Ребе в книзі Танія, справжня радість приходить тоді, коли ми знаходимо і виконуємо своє призначення в цьому світі.
Які мудрі слова!
А тепер, друзі, домашнє завдання. Намалюйте Тахаша таким, яким ви його уявляєте. Яких кольорів буде його шерсть? Придумайте свою історію про те, як би Тахаш міг допомогти вам чи вашим друзям. Надсилайте свої малюнки нам на канал.
А хто буде героєм наступного випуску?
У наступному випуску ви почуєте чудові історії про Шаміра, особливого черв'ячка, який був у царя Шломо.
Як цікаво! Уже не терпиться послухати.
Дякую, друзі, що були сьогодні з нами. Продовжуйте дивуватися, мріяти та дізнаватися про нове разом із нами. Шалом,
Шалом, друзі!
Шалом, друзі!
друзі!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!